Подкаст про головні новини у Харкові та області на 16 годину 9 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом доби ворог обстріляв 20 населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Слобожанському напрямку ознак формування наступальних угруповань не виявлено. Обстрілів зазнали райони понад 40 населених пунктів. Є загиблі та поранені серед цивільного населення, а також пошкоджено велику кількість цивільних житлових будинків, зазначили в Генштабі. Також обстріли тривали на Куп'янському та Лиманському напрямках. Тут ворог тероризував райони більш ніж 25 населених пунктів. Під вогнем ворога знаходилися не менше 23 населених пунктів. У районах Котлярівки та Табаївки ворог застосував бойову авіацію. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що протягом доби на Харківщині двоє людей загинули через обстріл у Дворічній. Ще п'ятеро, зокрема дитину, поранено в Чугуївському районі. У Куп'янську обстрілами пошкоджено приватні будинки. Правоохоронці затримали та повідомили про підозру двом мешканкам Куп'янська, які допомагали окупантам впроваджувати освіту за стандартами держави-агресорки. Під час окупації 45-річна жінка добровільно обійняла посаду заместителя начальника у так званому отделе образования ВГА Куп'янського району Харківської області, повідомляють у Харківській облпрокуратурі. Друга підозрювана – 54-річна жінка, яку окупанти призначили исполняющей обязанности директора у навчальному закладі під назвою «Средняя общеобразовательная школа номер 4 имени Героя Советского Союза Хамушина города Куп'янська», створеному на базі ліцею. Зрадниці організували видачу дітям підручників за російськими програмами і відправляли вчителів на курси підвищення кваліфікації у Росію. Також під суд піде 44-річна місцева мешканка села Морозівка Ізюмського району, яка у серпні добровільно обійняла посаду так званого начальника Савінського територіального відділу Ізюмської ВГА. Обвинувачена брала участь у нарадах керівників відділів окупаційної влади, забезпечила оформлення документації стосовно прийому працівників та організовувала роботу відділу, повідомили у прес-службі Харківської обласної прокуратури. Зрадниці загрожують від 5 до 10 років за ґратами. Сьогодні Харків пережив найхолоднішу ніч у поточному періоді зниження температури. Про це повідомила прес-служба комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Але це не завадило працівникам КП усунути за добу 15 дефектів на внутрішньоквартальних мережах центрального опалення та гарячого водопостачання. Стосовно благоустрою території, після виконання ремонтних робіт процес також не зупинився. За інформацією синоптиків, минулої ночі в Харкові температура опускалась до 13-15 градусів морозу.
Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 9 лютого 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.